Цю чотирилапу красуню звуть Спаркі. Їй вже 10 років, і не дивлячись на поважний, як для собаки, вік, вона активно бере участь у різноманітних пошукових операціях. Спаркі – справжній ветеран кінологічно-пошуково-рятувального загону «Антарес», що базується в Павлограді. Вона навчена знаходити безвісті пропавших людей, людей під завалами, залишки мертвих тіл, працювати в зоні бойових дій. За свою кар'єру Спаркі брала участь в пошукових та рятувальних операціях по всій Україні. Останній її виїзд відбувся на територію Донецької області, де ще нещодавно точились важкі бої. Там собака повинна була шукати тіла безвісти пропавших воїнів. Вона змогла знайти залишки солдата, який знаходився під майже двометровим шаром дуже спресованого ґрунту. Такі майже фантастичні здібності собак – результат довготривалих щоденних тренувань, розповіла Лариса Борисенко, керівник Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес».
В нашому загоні дуже сувора дисципліна. Загон волонтерський, але в нас найсуворіша дисципліна. В нас є там певні умови, певні правила, яких ми всі в загоні так дуже ретельно дотримуються. І це ж стосується і тренувань. Бо тренувати таку собаку треба кожного дня, в будь-якому стані, в будь-яку погоду. Собака повинна працювати і сама бути готова працювати в будь-якому стані завжди. Бо в реалі, от зараз ми там приїхали, ми працювали під дощем, під проливним, і собаки повинні працювати.
Мабуть, саме тому загін «Антарес» – це єдиний в Україні пошуково-кінологічний підрозділ, який залучається Генштабом Збройних сил України. Загін існує з 2008 року. Майже з самого початку свого існування волонтери «Антаресу» приймали участь у пошукових операціях Національної поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. А з 2017 року члени «Антарес» активно співпрацюють з військовими. З початку повномасштабної фази російсько-української війни у волонтерів майже немає вихідних, і вони побували в багатьох гарячих точках нашої країни.
Ми побували на Харківщині, Донеччині, ми тільки прибули, пройшло там день-два. Ми поїхали в Запоріжжя, це було 7 жовтня, коли там ракета влучила в чотирьохповерховий будинок. Наші собаки там дуже класно відпрацювали. Там, де давали собаки позначки, ми знайшли тіла і особисто їх знаходили, рештки, я навіть тримала в руках ці рештки. Потім 9-го ми знов їхали в Запоріжжя, 10-го ми знов їхали в Запоріжжя, а вже 12-го ми вирушили в тривалу експедицію по Харківщині та Донеччині в рамках проєкту «На щиті» з військовими. І там повертали ще не один десяток загиблих душ.
Зараз всього в загоні 14 собак, 9 з котрих універсали, тобто навчені шукати як живих людей, так і мертві тіла. Всі вони завдяки професійному вишколу можуть спокійно знаходитись в зоні активних бойових дій, не боятись звуків пострілів або вибухів та не реагувати на інші найрізноманітніші стресові фактори.
Там, в зоні бойових дій, доводиться стикатися, та і тут на прильотах доводиться стикатися з дуже гучними звуками, з дуже такими стресовими ситуаціями. Ми привчаємо собак, з дитинства привчаємо їх до гучних звуків, дуже так ретельно соціалізуємо і дуже багато даємо їм навантаження, психологічного навантаження на різноманітних подразниках.
Марія – власниця двох собак – бельгійської вівчарки на прізвисько Пуля та коргі на ім'я Елтон. Не дивлячись на малий розмір, безневинну та дуже милу зовнішність, Елтон вже досить досвідчений шукач, на його рахунку вже більше 50 успішних пошукових операцій. Пуля молодша за Елтона і поки що менш досвідчена, але обидва собаки виконували дуже відповідальні завдання.
Були на Київщині, були у Запоріжжі, коли ось попали російські ракети у будинок. Там ми працювали, ну, знаходили тіла. Ну, треба розуміти собаку. Також собака повинна бути ментально зріла, вона повинна бути для того, щоб приймати участь у таких операціях.
Загін, що виконує небезпечні, складні, виснажливі, але такі необхідні завдання, повністю волонтерський. Утримання собак, їх корми та спорядження – все це робиться за рахунок самих волонтерів. Часто члени загону самі навіть сплачують дорогу до місця виконання завдання. Тому, якщо ви бажаєте допомогти фінансово цій кінологічній команді, ви можете відправити посильну суму грошей за реквізитами, які бачите на екрані або в описі до цього відео.